Мої вітання, церква. Христос воскрес! Звернемося до місця, де про це оповідається. Біблія Матвія, 28 розділ спочатку. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і то випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». Історія про Воскресіння, що дійсно Ісус воскрес. Ви вірите в це? Я думаю, що віримо, тому зібралися на цьому місці. Але останні події в нашій країні, останні 2 тижні, мабуть, я б натрапляв загалом на коментарі схожої тематики. Після подій, які відбулися в Кривому Розі, в Сумах, і багато людей пишуть в такій темі: «Я зневірився в Бога, я більше не вірю в Бога після цих подій. Чому Бог не міг спасти маленьких діток, які загинули? Я став атеїстом». І багато таких різних коментарів було. Тому сьогодні мета цієї промови, тема проповіді, заклик лише одна. Це доказ того, що Ісус воскрес, Він живий. І також є інші докази.
Люди робили ці докази, досліджували ці теми. І я хотів би поділитися з вами. Чому Біблія найточніший документ давнини? Є простий принцип. Більше копій і менший розрив у часі дорівнює більша точність. І тепер подивимось на факти. Ми знаємо, у Платона було 7 копій, розрив 1200 років. У Цезаря 10 копій, розрив 900 років. У Гомера 643 копії, розрив 500 років. У Нового Заповіту понад 5600 грецьких рукописів. Найраніші ці рукописи були всього через 30-150 років після написання. І загалом понад 14 тисяч копій різними мовами. Точність 99,5%. Жоден інший документ античності не має таких показників. Біблія – найточніший документ давнини. Якщо Бог настільки сильний, щоб надихнути Писанням, Він достатньо могутній, щоб зберегти його. Біблія насправді вона не боїться перевірок. Вона проходила її століттями і щоразу виходила правдою. Наша віра не базується лише на оцих фактах, але вони підтверджують одне. Біблія – це не просто текст, це слово, яке дихає Богом. Що доказує натхненність Біблії і чи справді Ісус Месія? Біблія – це не просто релігійна книга чи книга давнини. Це єдине писання в світі, яке містить пророчі слова, написані за сотні років до подій, які виконувались в найменших деталях. Ми знаємо багато пророцтв в Старому Заповіті, які виконались. Були пророцтва, де Ісус народиться, де Він помре, що Його зрадить друг, що Його не захистять на суді, що Йому проб'ють руки і ноги, і навіть те, що солдати будуть кидати жереба за його одяг.
Таке, здається, на перший погляд пророцтво навіть за одяг. Усі ці слова були написані за 400 і 1000 років до народження Ісуса. Один математик, його звати Пітер Стоунер, підрахував. Ймовірність того, що 8 пророцтв випадково стануться, це один шанс на 100, я не знаю, чи ви знаєте таке число, квадрильйонів, якщо я правильно промовив. А тепер уявіть 73 стопки доларів простягаються від землі до сонця. 73 стопки від землі до сонця. І лише в одній із них купюра зі знаком. Один шанс, що хтось витягне саме її. Ось такий шанс, якщо б Ісус випадково виконав 8 пророцтв із Писання. Але Ісус виконав набагато більше пророцтв. Це неможливо зробити людським зусиллям. Це можливо лише тому, що Біблія – це Богонатхненне Слово Боже, яке було проголошено, і воно сталося. Ісус Месія, який виконав Слово Боже, тому Біблія натхненна, точна і пророче Боже Слово, якому можна довіряти. Ми знаємо багато різних висловлювань з Біблії. Якщо Ісус не воскрес, то проповідь наша даремна. Але ми знаємо так само, що як Йов писав Йова 19:25, записано: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. Із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу Його, й мої очі побачать, а не очі чужі».
Тому, незважаючи на те, що я говорив спочатку, да, що багато людей розчаровується в Бозі, і вони кажуть, що Бога не існує, ми живемо в війні, Бог може це зупинити вмить, чого Він цього не робить? Ми живемо в такому періоді вже багато років, так? 10, 3. Учні були всього-навсього 3 дні. І вони вже, учні, повернулися ловити рибу, знаєте, можливо, це в них був запасний план, бо так можна просто не піти і ловити рибу. Потрібно мати човен, сітки. Десь вони зберігали це як запасний варіант. Вони також втратили віру і надію на те, що Ісус говорив, що Він воскресне і Він буде живий. Ми проходимо вже третій рік війни великої, четвертий. Нам здається, це дуже довго. Але я вам надав докази того, що Ісус Месія, Біблія – це Слово Боже. І незважаючи на наші релігійні погляди чи види конфесій, загалом ми ідентифікуємо різні конфесії, можна сказати, на перший погляд по поведінці, так? Харизмати, католики, православні, протестанти. І ми зразу в своїй уяві малюємо, як вони поводяться, так? Але незважаючи на те, сьогодні ми можемо бути смиренними в присутності Бога. Ми можемо плакати, ми можемо радіти, ми можемо падати на коліна, ми можемо стояти в тремтінні, ми можемо підскакувати, ми можемо піднімати руки догори, ми можемо танцювати, ми можемо вигукувати, що Він воскрес і Він живий. Звернемося до Бога. Амінь.